Вітаю, з вами ситуаційний центр міста Вінниця і я, Наталія Гайовик. 7 квітня близько 22 години на проспекті Юності трапилась дорожньо-транспортна пригода. Водійка автомобіля «Шкода» не впоралася із керуванням під час виїзду із прилеглої території і здійснила наїзд на острівець безпеки. Внаслідок зіткнення легковик збив дорожній знак. До місця події прибули патрульні поліцейські та склали на горе кермувальницю протокол за вчинення ДТП. Також правопорушниця отримала від інспекторів муніципальної варти адміністративний протокол за статтею 152 у зв'язку із пошкодженням комунального майна. 9 квітня міські камери відеоспостереження зафільмували аварію на розі вулиць Соборної та Олександра Соловйова. Там водій автомобіля «Nissan», виконуючи маневр повороту праворуч, не надав перевагу у русі автомобілю «Peugeot». Від удару обидві машини зазнали пошкоджень та врешті-решт кермувальники вирішили усе шляхом цивільно-правових відносин. 11 квітня о 10 годині трапилась аварія на перетині вулиць Келецької та Політехнічної. Водій автомобіля «Ауді», повертаючи ліворуч, не надав перевагу у русі зустрічному транспортному засобу, а саме автомобілю «Хонда». Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На щастя, ніхто не постраждав. Патрульні поліцейські, які прибули на місце події, зазначили, що на кермувальника «Ауді» складено протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Сьогодні вранці у Вінниці горів автомобіль ЗАЗ «Ланос». За даними Державної служби надзвичайних ситуацій, 12 квітня о 9:03 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про загоряння легковика на вулиці Батозькій. Прибувши на територію торгового центру «Епіцентр», бійці ДСНС о 9:08 оперативно ліквідували пожежу. До боротьби із вогнем залучалося 4 чоловіки особового складу та один спецавтомобіль. Наразі обставини та збитки пожежі з'ясовуються фахівцями. До цього моменту це усі новини, а ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.